Це вчора, да?
Кам'янка, 6 листопада. Люди лагодять наслідки удару російського кабу, понівечені будинки. Повиносили в людей загалом. Ви вдома були, як прилетіло? Вікна, двері, все, да, пошкодило.
Да, вікна, кришу.
Ніхто не постраждав.
Ні, все добре.
А він один упав.
А?
Він один упав.
Да.
Розкривало дома.
Я була тільки на другій вулиці. Нічого немає, взагалі і двері повилітали всі.
Хоч пленку, хоч що-небудь. Чотири утра.
Сьогодні.
Ви спали, так?
Ні, позавчора. Я спала. Я почула тільки, як уже на мене воно ото оте впало. Не одної царапини. Взривна волна оце з цієї сторони. На мене, да.
А балон так і стояв.
Хорошо, що я в гараж не поставила. Гараж завалився. Їх 20 штук тут.
20 котят у вас.
Ну, це не мої, це при, прийшли.
Собака. Ти, Господи.
Куди я поїду? А далі що?
Це найкраще рішення, яке ви, яке ви можете прийняти.
Та ну що мені 71 год мені осталося жити стільки.
Дорогенька, ще поживете. Ну ще поживете.